Ви думаєте, що для початку товарного бізнесу вам відразу потрібен таргетолог, ес ем емщик, наявність товару, склад, людина на складі, толпа менеджерів і так далі. Я вас дуже сильно розчарую, нічого з цього вам не потрібно від слова взагалі. Пояснюю чому. Тому що коли ви приходите в товарний бізнес, ви новачок, у вас звідкись навіть є якась котлета грошей, там п'ять-десять тисяч доларів, можливо, ви десь за кордоном заробили, можливо, ще десь там просто назбирали, можливо, якийсь спадок у вас, е, опинився в руках. Ви хочете починати, відразу починаєте набирати свою команду, тоді люди, які до вас прийдуть, той самий таргетолог, той самий ес ем емщик, вони будуть розуміти, що ви, можна сказати по-народному, дупля не відбиваєте в тому, що робите. І відповідно, ви не можете проконтролювати їх результати. І відповідно, вони будуть різними правдами і неправдами просто витягувати у вас гроші. В них ціль яка? Повірте, в дев'яносто відсотків таргетологів немає цілі привести вам продажі. Вони, як правило, чомусь на ставці, і вони просто хочуть залишатися на тій ставці, вони беруть там десять проєктів по п'ятсот доларів і того п'ять тисяч доларів в карман. В них ціль якмога довше пудрити вам мозги, перекладати відповідальність на другу людину і забирати свої гроші. Тобто ваш ес ем емщик буде говорити, що таргетолог робить щось не то і продажів немає. Ваш таргетолог буде говорити, що ес ем емщик щось не так робить. Ваш, е, продажник, директ-менеджер, він буде говорити, що йому клієнти, ліди йдуть неякісні. І це буде замкнуте коло, всі з вас, е, як ті кровосісі, висосують гроші, і ви не знаєте, що з цим всім робити. Яка моя порада кожному, хто має стартувати і у вас навіть є якась котлета грошей? Виділите два місяці свого часу і відчуйте це все на собі. Ви маєте самі вміти запускати рекламу, знати кей пі ай цієї реклами, вміти оптимізовувати рекламу і так далі. Ви повинні бути класним ес ем емщиком, ви повинні точно знати, під яким кутом сфотографувати ваш товар, щоб конверсія була краща, а як зняти правильно відео для органічного трафіку в рілси і тіктоки, а як інтегрувати особистий бренд. Ви маєте вміти продавати в Директі, ви маєте знати, що таке воронка продажів, що таке скрипти, як давити на психологічні чинники клієнта, як правильно допродувати, як працювати з постачальниками, як вести сі ар ем-систему, як самому відпр-, відправляти товари, тонкощі співпраці з поштою і так далі, і так далі. Вам це все потрібно знати. Тому для старту ніяких спеціалістів вам не потрібно. Вам потрібні ви і потрібно збирати ці знання. Куча знань по товарному бізнесу і відповідь на всі ці питання, які зараз у вас в голові виникають, вони в нас є в Telegram-каналі за безкоштовно. Посилання є, е, в описі до відео, приєднуйтесь і просто читайте.
Будьте присутні в мене на ефірах, там будь-які питання можна задати. І прогресуйте в товарному бізнесі. А вже тоді, коли у вас пішло хоча б перших п'ятнадцять продажів в день, а п'ятнадцять продажів в день в чистих грошах це мінімум три тисячі гривень заробітку. В день, знову ж таки, це дев'яносто тисяч гривень на місяць. Мінімум. І тоді ви можете починати формувати команду. Давайте коротко, кого першого наймати. Спочатку ми наймаємо дірект-менеджерів, звільняємо себе від продажів, тому що продажі – це та штука, де ви завжди на зв'язку з клієнтом берете свій телефончик і продаєте. Це у вас займає, як правило, найбільше часу. Потім, після того всього, як у вас вже є три-чотири дірект-менеджера, вам обов'язково в команду потрібен, я навіть не назву це ес ем ем-щиком, тому що ненавиджу це слово. В нас аля спеціалісти зробили з цього слова діагноз. Вам потрібен контент-мейкер. Це може бути контент-мейкер на аутсорсі, це може бути контент-мейкер в команді in-house. Тут же ви обираєте. Далі вам потрібно, так як ви вже на обертах, на цьому етапі у вас тридцять-сорок продажів в день є, ви вже перейшли на оптові закупівлі, відправляєте самі, вам потрібно орендувати перший невеликий склад, як правило, квадратів, ну, дев'ять, десять, дванадцять вистачає для першого склада з головою. В нас перший склад був шість квадратних метрів, як кухня в хрущовці, але з великими потолками і типу товара влазило до хрена. Далі ви наймаєте людину на склад, потім ви робите ще один магазин, забираєте від себе таргет, берете собі в команду таргетолога, по таргетологу відразу говорю, зробіть таргетолога повністю in-house. Це не має бути хтось з аутсорса, це має бути людина, яка прийде до вас, може з нульом знань взагалі, але ви його навчите. Тобто головна риса характеру – це математичний склад розуму і бажання навчатись чомусь новому. Ви його навчите, він буде працювати у вас. І того на десь тридцять-сорок відправок в день у вас вже є дірект-менеджери, у вас є контент-мейкер, у вас є е, ваш таргетолог. Далі ви можете розширюватися, розширювати теперішній проект або робити інші магазини. Далі ви вже наймаєте спеціаліста по закупкам, по роботі з постачальниками, далі більше дірект-менеджерів і так далі, і так далі. В кінці йде якийсь бухгалтер, але це більше не бухгалтер, а фінансист, який буде керувати потоками ваших грошей, але, як правило, людям, які дивляться це відео, до того всього дуже-дуже далеко, тому ставте лайки, якщо маєте додаткові питання, пишіть в коментарі, відповідаю всім. І заходьте в наш Telegram-канал, посилання є в описі до цього відео, там вся інфа безкоштовна. Подякував.